Ну що ж, не, неочікувано, але факт, хоча читається там те, в чому, напевно, вони хочуть нас звинуватити. Глава Росавіації, некто Дмитрій Ядрьо, Ядров, <laughs> може і так би, як я хотіла сказати, його прізвище краще би звучало, ну вже як є, заявив, що так, це ж треба, а безпілотники атакували Владикавказ і Грозний, коли, власне, сталася катастрофа, крушіння, назвімо речі своїми іменами, збиття російським З Р К азербайджанського літака. А треба все ретельно і повністю вивірити всі обстоятельства случившегося, каже керівник Росавіації. І заявляє, що обстановка була сложною, того, що українські безпілотники предпринимали терористичні атаки по гражданському населенню. І вони вводили план «Килим». Хоча до того, так, крім племянничка Кадирова, якого той нагороджує, ніхто не оголошував про план «Килим» і про те, що була введена, що була загроза так і безпілотників на Чечню, приховував це і сам Кадиров, який раніше, нагадаю, взагалі-то завжди погрожував ще й ударами помсти Україні за кожну атаку. Азербайджан, принаймні, уже у, в обличчі депутата Меджлісу парламенту країни Расима Мусабекова каже, що країна-агресор Росія має принести вибачення за атаку їхніми засобами П П О на літак Embraer сто дев'яносто компанії Azerbaijan Airlines і понести всі відповідні далі наслідки та виплатити компенсації, як це було в цивілізованих країнах. Пане Валерію, ну замовчувати більше не вийде. Чи продовжить Росія намагатися звинуватити нас або бойових птахів, які атакували цей літак, як була версія роспропаганди, чи не вдасться їм насправді приховати правду, що має для цього зробити світ, і яку відповідальність має понести агресор, тому що ну не тільки західні медіа, як то The Telegraph порівнюють це з катастрофою ем ейч сімнадцять, зокрема, і всі у світі бачать це черговий теракт імені Путіна.
Тут щодо відповідальності, на жаль, не варто чогось очікувати. Це не то, що там фаталізм який. Я просто нагадую всім, що ем ейч сімнадцять, літак, який був збитий Стрілковим і компані, отримав відповідне, відповідний судовий вирок у Міжнародному кримінальному суді Стрілков, але він так і не притягнутий до відповідальності. Відбуває зараз він строк покарання у в'язниці зовсім за інший злочин, в розумінні Путіна злочин, ну, тому що він критикував Путіна. Тому я, ну, не бачу тут перспективи ніякої. Тут єдине, що як себе, ну, поведе Алієв, тому що це питання торкається безпосередньо його. Буквально щойно я бачив повідомлення про те, що Пєсков відреагував на претензію Меджлісу, але сказав так, що так, я бачив, але поки не буде остаточних результатів і висновків роботи комісії з перевірки, ми нічого коментувати не можемо і додати з цього приводу він не може. <clears throat> Те, що зараз потрошку з'являється якісь повідомлення на Росії, що заперечити факт очевидний нереально, це, ну, звісно, може нас тішити, але давайте собі не малювати все-таки ілюзій, оскільки а, дуже тісні взаємовідносини Алієва і Путіна, ну, ні для кого не є секрет. Азербайджан активно співпрацює з Росією, і в великій мірі захоплення Азербайджаном Нагірного Карабаху відбулося не без участі Путіна. Тому що фактично війська, так звані миротворчі путінські, які там перебували, вони просто закрили на все очі, відійшли і так далі. Тому, звісно, що ця вся історія із катастрофою літака, вона, на перший погляд, може стати там причиною якогось міжнародного великого скандалу, але ж все залежить від того, яку позицію займе тут влада Азербайджану і сам Путін. Сьогодні я не бачив жодного коментара від Алієва, що мені особисто засвідчує неготовність його, а я більш ніж переконаний, що він знає точну інформацію, зробити заяву хоча б, ну, на сторону е, Кадирова чи Путіна про те, що чому не закрили повітряний простір Грозного. Ну, хоча б це можна було прокоментувати. Він не опускати літак, вони могли б легко передати по зв'язку пілотам, що вони не повинні залітати. Літак відразу міг би полетіти на Актау. А коли вони його перенаправляли через море, дуже слушно зауважили пані Іро, ваші колеги, що, ну, в такий спосіб, можливо, просто хотіли заховати кінці в воду в прямому сенсі цього слова. Ну, ну це ж, ну, взагалі, я, я коли побачив перший раз маршрут, я взагалі тями не міг дійти, і чому він звідти полетів через Каспійське озеро? Ну, чому? І тепер абсолютно очевидно, літак був пошкоджений, пілоти точно про це знали, вони намагалися дотягнути до злітної смуги, але зрозуміло, що це не змогли зробити. В Грозному їм просто-напросто тричі не дали сідати. Якщо навіть там і безпілотники літали, то могли б дати йому сісти. Я думаю, катастрофа була б набагато меншою.
Так, але...
Тепер ж, коли, тепер, коли Кадиров взагалі нагороджує свого племінника Хамзата Кадирова, секретар він, до речі, Ради безпеки Чечні, після того, як, власне, стався саме цей інцидент, ну, як на мене, це показово засвідчує про безкарність фактично сьогодні і Кадирова самого, і його команди, і Путіна.
Угу, угу, угу.
Безкарність. Ну, про яку, про яке покарання ми можемо говорити? Як, ну, дуже показово, от ви зараз демонструєте ці кадри, видно, як саме позиціонує себе і Кадиров, і інші. Кадиров нібито намагався там передати ще якусь матеріальну допомогу до Баку, наскільки я знаю, наскільки це правда, ну, писала місцева преса, ну, принаймні, я думаю, що інформація така є, але в Азербайджані відмовилися від неї. Тобто, ну, очевидно ж, розуміють і не те, що там розцінюють, вони е, адекватно оцінюють ситуацію і знають, хто винний в цьому. Винний безпосередньо саме дійсно Кадиров, ті військові, які виконували е, поставлені перед ними бойові завдання зі знищення безпілотників на, у небі над Грозним, і, звісно, безпосередньо вина в цьому є і самої Росії, тому що ці всі розмови, особливо там яскраво з цього приводу писали зет-блогери, що це ми там безпілотником збили цей літак, уразили його і так далі, пошкодили. Тут треба зрозуміти, що готова Росія визнати і справжню причину цього інциденту, тому що вони дійсно намагалися збити наші безпілотники, які летіли по Чечні. І летіли вони по тих військових об'єктах, які обслуговують режим Кадирова в Чечні. Ну, там фактично режим Кадирова. Кадиров – це військовий злочинець, який відправляв на фронт в Україну своїх солдатів для того, щоб вони нас вбивали. Кількість злочинів, які вчинив Кадиров, ну, складно буде написати на одному аркуші. Кадиров це не визнає. І, звісно, що хотілося б, щоб світ там визнав саме цю всю історію і сказав, що ну, атака безпілотниками була правильна, вона була справедлива, Грозний мав закрите небо, але я вам скажу чесно, я ще не бачив жодної заяви навіть європейських чиновників, тому що це, ну, випадок такий непересічний, загинули цивільні в небі. Але, знову ж таки, Європа мовчить, я не бачу якоїсь там такої активності ділової стосовно висвітлення цього інциденту <clears throat> у західній пресі з засудженням. Тому, на жаль, поки що перспективи доволі, ну, скажу так, покарання винних для мене туманні.
А от дійсно якраз чому не розсіюється цей туман і відсутня реакція якась світової спільноти, прям така а, потужна, чи взагалі якась, бо я, чесно кажучи, моніторячи, крім якихось порівнянь, да, історичних паралелей, про які ми згадали, не дуже бачила. Це все, може, дійсно, як і в Кремлі, чекають офіційних результатів розслідування, але, як повідомляють а, так само азербайджанські експерти і казах, казахстанські, що Росія одна з перших приїхала до Казахстану і була долучена до того, як а, виймали чорні скриньки до їх розшифровки, то які ж можуть бути тут чесні і прозорі результати оголошеного розслідування, де російська рука докладається?
Угу.
Тобто і ця безкарність може все-таки пройти для Росії, як і попередні?
Ну, послухайте, справа в тому, що ми ж, давайте згадаємо зі знищенням літака, в якому перебував президент Польщі Качинський. Вже забули цю катастрофу під Смоленськом.
Так.
Також упав літак. Що стосується присутності російських у Казахстані, фахівців там, так, біля літака миттєвому, давайте не забувати, що Токаєв після виборів відразу полетів до Росії. Ну, після чергових своїх виборів перший візит його був туди. Сі Цзіньпін також полетів туди.
Алієв постійно контактує з Путіним, ділові зустрічі і таке інше. Диктатори, вони абсолютно, ну, зрозумілі, тому <laughs> вчиняти якось по-іншому вони не будуть. Для Алієва, ну, зараз може видаватися якимось таким взагалі це дикунством, але ну, тридцять вісім там загиблих, це не буде великою проблемою. І якщо він буде ставити на важелі терезів відносини з Путіним, ну, звісно, для нього відносини з Путіним з Росією будуть важливіші. Тим паче, Азербайджан доволі, ну, зацікавлений, дуже сильно зацікавлений співпраці з Росією також і що стосується е, побудови е, сухопутного шляху коридору із Іраном. Там дуже багато інтересів, тому сваритися із, за, вибачте, але як би це зараз не звучало дуже-дуже цинічно, але через збитий пасажирський літак вони точно не будуть. Тому тут, в цій історії, я відверто вам скажу, можна ставити крапку, <clears throat> ще якісь заяви там будуть, ну, маю на увазі крапку у відносинах саме от по лінії Казахстан, Азербайджан, до прикладу, і Росія. Там не буде ніяких зрушень, от просто не буде. Прошу навіть, знаєте, не малювати собі якихось марних сподівань, тому що це без толку. Путін не, не дуже переймається тим, що він щодня знищує нас, нас, просто-напросто неспровокована війна. Для нього це взагалі не проблема. То, що він за одного літака буде, вибачте, паритися, ну, перепрошую, це зовсім точно не про нього.
Та, та, однозначно, йому байдуже, в принципі, йому байдуже і на те, що він вже мільйон майже поклав в російсько-українській війні, вісімсот тисяч з гаком раненими і вбитими, то що ж він буде тут?
Так.
І він розуміє, да, прекрасно, що ті, хто від нього залежить в економічному плані чи думають, що політичному, продовжують з ним співпрацю попри ось таку катастрофу.